Більше двадцяти двох мільярдів євро стільки на допомогу Збройним силам України в цьому році затвердила група «Рамштайн». Антипутінська коаліція більше п'ятдесяти країн сьогодні працює, і саме це перше і найголовніше рішення. В цьому ж рішенні знаходяться півмільярди євро, п'ятсот двадцять мільйонів євро, якщо точніше, від Великої Британії і Норвегії. Для чого? Для систем П П О, для радарів, для протитанкових мін, для іншого озброєння та знаряддя для наших захисників, для З С У. Нідерланди – ще сто п'ятдесят мільйонів євро на П П О. Німеччина – чотири системи Айріс-Ті, це протиповітряні оборони системи, які також йдуть сотнями і сотнями ракет, щоб захищати українське небо. Як і десятки ракет для систем «Петріот», теж від Німеччини. Від Нідерландів та інших країн будуть додаткові еф шістнадцять, їх ремонт, обслуговування. А все це в сукупності означає: світ з нами. Антипутінська коаліція діє. І це головний підсумок цього Рамштайну сьогодні для нас, для України.